Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зої Кускової, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Я сьогодні представлю до вашої уваги план перемоги, але і план поразки, тому що ми маємо розуміти, які кроки приведуть нас до перемоги, а які кроки приведуть нас до поразки. І так, на сьогоднішній день я вважаю, що Україна здатна перемогти в тому сенсі, що вона здатна, по-перше, повернути свої території, а по-друге, Україна здатна забезпечити себе усім необхідним, щоб Росія не схотіла сюди більше повертатись. А, тому що я е, чую від деяких блогерів такі думки, що яка різниця, що ми повернемось на кордони дев'яносто першого року, якщо Путін все одно хоче нас загарбати. То я хочу відповісти, Путін хоче загарбати тільки тих, хто йому по зубам. Все. Якщо Україна а, вижене звідси ворога і стане Путіну не по зубам, не по зубам, так як Фінляндія, наприклад, зараз, так? Не по зубам, так як там Китай, і як будь-хто, з ким має спільні кордони Росія, до, до кого вона, по суті, не лізе. Тому, якщо нам це потрібно, якщо нам потрібно повернути свою територію, кордони дев'яносто першого року, якщо нам потрібно стати такими, хто буде Росії не по зубам, і що забезпечить нам більш небажання Росії сюди більше лізти, то є план такий в мене перемоги. І я хочу до того, як я представлю, обмалювати картинку, політичну картину зараз, ставлення до України світу, і які в нас є, в принципі, перспективи. Нещодавно міністр закордонних справ Кулеба в інтерв'ю сі ен ен сказав, що у України немає плану Б, є тільки план А, який е, виглядає як очікування допомоги від Заходу, від Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо нам допомогу нададуть, ми переможемо, якщо ні, ми програємо. Я хочу нагадати, що за два роки повномасштабного вторгнення вся та грошова допомога, яка надходила від Сполучених Штатів Америки і не тільки в Україну, не призвела Україну до перемоги, а ситуація ускладнилася, і ми втратили дуже велику кількість наших людей. Тому навіть якщо Захід продовжить нам виділяти гроші, ця війна може ще розтягнутися у часі, і ніяких гарантій того, що ми переможемо, немає, якщо враховувати ту картину, яку ми можемо спостерігати на протязі вже цих двох років. Це і корупція, це і проблеми в армії, це і економічні регулювання, це багато чого в Україні, що нагадує, по суті, вже Російську Федерацію, наша держава по своїм діям, так? З, з оцим всім набором, з цією всією формулою в нас немає, я вважаю, ніяких шансів.
Які шанси взагалі у України на те, щоб цей план А, який чекає Кулеба, здійснився? Враховуючи складну ситуацію в Сполучених Штатах Америки з міграційною політикою, з відкритими кордонами південними, через які валить в великій кількості небажаний контингент, який руйнує економічну, політичну, соціальну, соціальний клімат Сполучених Штатів Америки. Якщо це все враховувати і враховувати, що для республіканців принциповим є це питання, тобто тільки після вирішення цього питання, після закриття кордонів республіканці і вже навіть демократи, частина, будуть розглядати питання фінансування України, то шансів у нас мало, тому що саме Байден не йде на зустріч республіканцям. Зараз Байден відпочиває, взагалі не веде ніяку політику. Більш того, федеральна влада, нинішня адміністрація бореться з тими губернаторами, з тими мерами, які впроваджують у своїх штатах будь-яку політику для захисту своїх кордонів. Чи вони арештовують е, нелегальних мігрантів, чи вивозять їх у Мексику, чи відправляють їх у демократичні штати, будь-що, чи будують якусь стіну, будь-які кроки м, політично е, засуджуються федеральною владою і е, сковують можливості цих республіканських у ста відсотків, у ста відсотках губернаторів чи мерів. Тобто, що ми бачимо? Що нинішня адміністрація Байдена стоїть на захисті відкритих кордонів. Значить, в цьому є інтерес. А значить, республіканці не підуть на те, щоб виділяти якісь кошти для України, не вирішивши це питання. Тому вважаю, що здійснення плану А Кулєбовського, так, ну і, мабуть, всього нашого апарату державного, воно практично рівне нулю, воно неможливе. А, а це очікування, яке ми очікуємо, знаєте, як кажуть, подобно смерті, ожидання подобно смерті. Ми губимо час, ми губимо наших чоловіків на фронті, і розуміння того, що план А не здійснений, нас підводить е, до того, що наші політики взагалі не зацікавлені е, в перемозі України. Ну, хоча, в принципі, дуже багато фактів мене до цього давно підвели, але якщо когось не підвели, то, можливо, ось це має підвести. Тому план А практично не здійснений, а плану А в Україні немає. При цьому є якісь прихильники ще в Україні е, нинішньої влади, так і взагалі будь-якої влади України, які ще думають, що ця влада витягне нас на перемогу.
Також в Сполучених Штатах Америки там дуже багато складнощів, взагалі політи-, політика світу, вона зараз складна. До речі, якщо комусь цікаво, я можу раз в тиждень робити огляд світових новин на каналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це цікаво, я це зроблю. А тепер я хочу озвучити план перемоги і план поразки. І е, якщо вам це близько, ви можете цей план розповсюджувати і людям, які дійсно хочуть допомогти Україні, показувати, щоб люди якось рухались в цьому напрямку, а не сиділи, не чекали нездійсненного кулебовського а, плану. А. Так, ось мій план перемоги, який починається з першого пункту. А, вільний ринок, а, тобто відсутність держрегулювань, зменшення податків мінімум в один і п'ять рази. Податки. Беремо відсоткову ставку податків. Давайте Є С В візьмемо податок на дохід фізосіб і дохід юросіб, так? Зменшимо в півтора рази, як мінімум. Прибираємо держрегулювання, будь-яке, всю бюрократизацію, прибираємо тиск податкової системи, так, взагалі оці контролі, перевірки, які тебе триста разів не допустять до якогось бізнесу, які тобі там все ускладнять двісті разів. Прибираємо ось всі ці регулювання, зменшуємо податки і е, взагалі, якщо ще банківський сектор підтягнеться і буде давати якісь кредити під бізнес без загрози у випадку банкрутування, то, що люди мають повертати ці гроші, тобто, ну, звісно, кредит під бізнес потрібно видавати там з огляду на певні критерії і оцінювати шанси того, що цей бізнес піде, і люди не мають повертати, так як це є в країнах Європи. От Денис був у мене в гостях, таке є в Іспанії, так? Банки дають е, гроші під бізнес, і якщо, ну, так сталося, що не вийшло, збанкрутував, то людина нічого не має повертати. Якщо ще банківський сектор підтягнеться, то це значно прискорить розвиток економіки України. Ну, якщо не підтягнеться, мабуть, то я багато вже занадто хочу, все одно прибрати держрегулювання, зменшити в півтора рази а, податки і все, і бізнес почне шевелитись, почнуть створюватись робочі місця. Звісно, ті податки, які вони зменшили в півтори рази, вони почнуть надходити суми, суми не змі-, не зменшаться, вони навіть збільшаться, тому що почнуть утворюватись робочі місця, наймані працівники також почнуть а, сплачувати ті податки, і взагалі бюджет не втратить, він на, на, навпаки, він виграє тільки від цього зменшення податків і від е, прибирання держрегулювання.
Другим пунктом йдуть гарантії незміни нового економічного клімату для іноземних інвесторів на п'ятдесят років. Ну, це я так написала для іноземних інвесторів, взагалі-то це, я вважаю, повинно бути і для наших бізнесменів. Що я маю на увазі? Коли людина йде інвестувати в Україну свої гроші, так, якийсь бізнес, тому що її влаштовує ось ця нова економічна політика України, вона має бути впевнена, що через два роки все не зміниться і людина не втратить свої кошти. Тому має бути прийнятий якийсь закон, який гарантує а, людям, які будуть відкривати бізнес в Україні саме під час ось цього економічної програми нової, що в, на протязі п'ятдесят років люди будуть працювати саме за цими е, стандартами. Тобто для цих людей нічого змінюватись не буде. І тоді сюди підуть інвестиції, і тоді люди всередині України почнуть відкривати цей бізнес. Тобто ці гарантії – це дуже важливий крок. Без нього, в принципі, перший пункт, він нівелюється. Третій пункт – це формування контрактної армії з військових спеціалістів усього світу. Гідні умови для них. Тобто ми формуємо контрактну армію з, з військових найманців, так, по всьому світу їх достатньо, є люди-професіонали, які цим живуть, які не бояться, так, і від яких коефіцієнт корисної дії буде максимальний. Розуміємо, яка, яка повинна бути заробітна плата таких військових, і ресурси кидаємо на це, тому що це дуже важливо. Це вкрай важливо, це на другому місці після забезпечення зброєю. І гідні умови, тобто якесь там забезпечення мінімальне, там, якщо людина там захворіла, якщо вона поранена, ці люди повинні бути впевнені, що вони отримують гідне лікування і реабілітацію в Україні чи завдяки державі, яка повинна це організувати. Тобто ми формуємо контрактну армію, і в нас дійсно працюють професіонали, а не, вибачте, лікарі, вчителі, хлопці, які цього взагалі бояться, і від яких коефіцієнт корисної дії мінімальний. Це люди, які могли би щось створювати, реалізовувати, а ці люди просто йдуть на м'ясо, тому що вони не здатні воювати, вони не можуть. Людина це, вона не народжується воїном, і не кожна людина воїном взагалі стає. Це варто розуміти. А, четвертий пункт – власне виробництво усієї можливої зброї. Тобто усієї можливої зброї. Весь військово-промисловий комплекс повинен бути задіяний в короткі строки. А якщо щось потрібно при, територіально перемістити на захід України, це буде там безпечніше, це зробити. Щось в метро спустити, неважливо, розділити, так, можна це все виробництво. Або просто закрити небо над промисловими цими комплексами. Неважливо, все це можна зробити. Або поза межами України вивести, так? Це вже, це вже технічні рішення, які можна прийняти. Але повинно політичне бути рішення, політична воля. Тобто ми почнемо, по-перше, забезпечувати свою армію, по-друге, ми почнемо торгувати ще цією зброєю, так, тому що якщо ми вже запускаємо виробництво, то ми повинні торгувати, ми не можемо тільки для себе, якщо вже запустили станок, то працювати він повинен постійно і продавати також. Тобто тут також йдуть надходження в бюджет, і тут також ми забезпечуємо свою армію. І останній пункт – це відкриті кордони, що дуже важливо. Тому що якщо ми бачимо Україну країною вільних людей, то не може бути в країні вільних людей рабів, які не можуть виїхати з країни. Людина, яка хоче виїхати з країни, яка хоче змінити громадянство, яка взагалі не важливо, що хоче, вона має бути вільною всередині України. Нікого не потрібно держати тут насильно. І це вкрай важливо. Відкриті кордони. Економічно Україна стане привабливою, навіть привабливішою, чим країни Євросоюзу. Тому не думайте, що звідси виїдуть всі. Навіть зараз, в такій складній ситуації, в Україну повернулось дуже багато людей. А якщо Україна економічно зміниться, то виїде звідси мінімум людей. Люди будуть відчувати себе вільними, і люди будуть знати, що вони економічно захищені, і вони якби тут, тут будуть мати більше, ніж а, в Європі чи будь-де. Тому не думайте, що якщо ці всі пункти виконаються, що звідси всі поїдуть. Ні, звідси поїде якийсь мінімум, і то я не розумію навіщо, якщо тут можливості будуть відкриті колосальні. Ось цей план перемоги можна брати, задіювати вже сьогодні, і він робочий. Він робочий. Якщо в кого є якісь коригування, якісь ще пропозиції, будь ласка, можна доповнювати, тим паче я кожної неділі о дев'ятнадцятій вечора по Києву веду прямий ефір, можемо дообговорити, тобто це завтра. Е, будь ласка, якщо ви вірите, що наша влада хоче перемоги України, вона, це, оце мій план перемоги, він має бути планом А, а ось планом Б має бути розраховування на західну допомогу. Але в мене є і план поразки, він всього з двох пунктів. Перший пункт. Сидіти чекати фінансів ззовні, які не здатні забезпечити нашу армію необхідним. Я вже на початку відео сказала, що два роки ми можемо бачити, як ці фінанси ззовні допомогли нам перемогти. Не допомогли, так? Розкрадання, корупція, не здатні взагалі забезпечити армію, тому на що ми розраховуємо з цим планом А, я взагалі не розумію. Він в мене йде першим пунктом в плані поразки. Сидіти, чекати на е, допомогу Заходу. І другий – це дочекатись перемовин на тих умовах, які обирати будемо не ми. Обирати будемо не ми, тому що відсутній паритет взагалі, ми будемо виглядати дитинка перед злодієм з косою, так, чи з молотком. Тобто ми взагалі не можемо ставити умов. Ну, а якщо ми не можемо ставити умов, то, звісно, їх може ставити Росія. І, звісно, ми маємо з ними погоджувати, щоб нас взагалі не добили. Тому ось цей план поразки, а на сьогодні начебто він діє, він існує. Так, будь ласка, чому саме план поразки обирає наша влада? Для когось, якщо це питання, то шукайте відповіді. Все, я представила план перемоги. Якщо е, якісь е, ура-патріоти чи дійсні патріоти України не знають, що робити, так, щоб Україна перемогла, будь ласка, беріть, користуйтеся, беріть, роз, роз, роздруковуйте на плакатах і йдіть до Офісу президента. Не просто кричати йому там, що ви такі погані, а ми такі хороші, ми такі бідні. Йдіть з, з конкретною пропозицією. Будь ласка, якщо ви вірите, що наша влада на це здатна, але навіть якщо ви в це не вірите, потрібно все одно це робити, потрібно про це говорити. Ну, а якщо ні, то план поразки я вам озвучила, чекаємо і подивимося, до чого це приведе. Я залишу свою картку під, е, в описі до відео. Я збираю зараз своєму двоюрідному брату на комплект рації. Він знаходиться на війні. І якщо хтось хоче мені допомогти е, у цьому, будь ласка, я залишила картку, ви можете мені допомогти, я буду дуже вдячна. А, робимо те, що повинні, і буде, що судилося. Все залежить від всіх. Слава Україні! Всім добра!